Тарас Шевченко. Уривок із поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану й голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. По закону апостола ви любите брата, суєслови лицеміри Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. За кого ж ти розп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мири дим, і перед образом твоїм неутомленії поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, і як тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носити. І як плести кнути узлуваті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори останнії, бо вже взяли і поле, і море, і тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну довелося кров добру пролити, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай. Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай.
А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть та з вітром говорять. Слава вам, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.